Робити перший підхід роблю на двадцять повторень, потім п'ятнашками роблю на п'ятнадцять і двадцятками на десять.
Супер.
Супер!
Да. О. Да, друзі, в цій вправі головне високо гантелі не підіймати і е, руки, да, руки вище плеча не, не підіймаємо.
Високо не треба. Лікті вгору, зап'ястя внизу. І плавненько собі. Оп. Так, і йдемо зразу далі.
Да, для того, щоб ваші плечі класно росли, треба давати їм великий об'єм, тому що вони дуже витривалі і їх треба прям сильно вбивати, якщо хочете, щоб вони росли.
Ми е, з Артемом плечі завжди любили тренувати по максимуму.
Дуже сильно.
У нас були, була програма тренувань: груди, плечі, спина, плечі, ноги, плечі, руки, плечі.
Да, ми тренували плечі по три рази в тиждень. Хорошо.
Фух. Це точно розминка.